Друзі, ми обслуговуємо наших безхвостих. Заодно хочеться обговорити разом з вами декілька дуже-дуже важливих і актуальних питань, які безпосередньо зараз турбують дуже багато із вас, тому що якраз ці питання і в телефонних розмовах, якраз от і вирішення їх ми разом з вами обговорюємо, ну і в повідомленням. Крайні якраз от відео хлопці задавали питання, і питання це стосується, як можна ефективно охолодити свиноматку, свиноматку, яка має проводити опорос. Страшенна спека на дворі, ну і якраз от ці аномальні температури, вони несуть з собою дуже величезну небезпеку для свиноматок. Для відгодівельних поросят, фуражних поросят також це в якійсь мірі, ну, небезпека, але для них в меншій мірі. Ну, а для поросної свиноматки це дуже і дуже велика небезпека підняття оцієї загальної температури її тіла на один-два градуси, так як е, взагалі і серцево-судинна система дуже сильно навантажена, ну і взагалі е, свиноматки переносять оці от е, температурні режими набагато-набагато важче. Значить, знову ж таки, буду ділитися суто своїм суб'єктивним баченням і досвідом того, як якщо виникають такі екстрені ситуації у себе на господарстві. Ну і, в принципі, також розповім вам із власного досвіду, як е, займалися охолодженням свиноматок на сучасних свинокомплексах. Я на них немало пропрацював, більше восьми років працював за кордоном у Данії. Ну і, в принципі, всім цим, можна так сказати, досвідом особистим і особистим баченням поділюся з вами, що можна в цій ситуації зробити і як облегшити життя безпосередньо перед опоросом вашій свиноматці. Ідеальним вирішенням оцієї от проблеми недопускання перегрівання свиноматок, звичайно, буде установка кондиціонеру в приміщенні, в родовому залі, де знаходяться наші свиноматки, але ми оцей от момент відкидаємо, тому що ми відштовхуємось від тих реалій, в яких проживаємо на сьогоднішній момент ми. Ну а реалії ці такові, що в країні війна, величезний дефіцит електроенергії, нестача оцієї от електроенергії, ну якраз от всі оці фактори, вони нівелюють установку оцих от кондиціонерів, і це, можна так сказати, в якійсь мірі безтолкова і безальтернативна, я би так сказав, затія. Дуже ефективно і найбільш ефективно діє той варіант, про який я вам безпосередньо зараз розповім. Якщо говорити про свиней, то у них немає потових залоз, у них не відбувається терморегуляція через шкіру, охолоджують вони своє тіло, свій організм за допомогою ротової порожнини, ну, можна так сказати, дуже часто і важко дихаючи. Це якраз одна із ознак того, що ваша свинка перегріта, ну і таким чином вона намагається своє тіло охолодити. Але Коли температура тіла її піднімається до сорока одного — сорока двох градусів, це критично висока температура, загрозлива температура для її життя, і потрібно, ну, приймати екстрені міри для того, щоб якраз на ці градус півтора понизити її температуру і знизити ризики для її життя. Значить, друзі, перший і найбільш ефективний спосіб для охолодження безпосередньо свиноматки: беремо хебешну якусь тканину, в ідеалі простиню або наволочку, намочуємо оцю от наволочку у воді кімнатної температури. Кімнатної, ні в якому разі не можна намочувати оцю от ковдру у льодяній воді, тому що може бути, ну, може відбутися із свиноматкою анафілактичний шок, якщо ви намочите оцю от ковдру у льодяній воді і положите оцю от ковдру зверху на свиноматку. Обов'язково потрібно намочувати оцю от ковдру у воді кімнатної температури, тобто, ну, якщо на дворі у нас, грубо говорячи, там тридцять п'ять градусів, то вода ця в будь-якому випадку буде теплою. Намочуємо оцю от ковдру і ложимо в область вимені молочних пакетів, на область лопатки, в область спини, але знову ж таки не на довгий період часу. Буквально десь на десять-п'ятнадцять хвилинок цього буде більш ніж достатньо, щоб самопочуття вашої свинки покращилося, і ви, в принципі, це будете якраз от спостерігати явно. Не потрібно ложити оцю от ковдру на дві-три години, тому що е, ну, перегрів він дуже небезпечний, але і переохолодження свиноматки також може відбутися, що також дуже-дуже небезпечно, особливо в момент, коли ваша свинка запліднена. А так, ну от, найбільш ефективний і дієвий спосіб, я вам про нього відповів, розповів. Що стосується охолодження від годівлі, то тут також єдиний можливий спосіб – це, можна так сказати, крапельного типу можна встановлювати в приміщенні форсунки, або ж, якщо немає такої можливості, звичайний пульверизатор, яким ви кропите е, жуків, е, набираєте туди також е, ну, кімнатної температури водичку і кропите ту загороду, де ваші свинки знаходяться. Звичайно, це все буде сприяти до того, що ваші свинки будуть дуже сильно вимазуватися у багнюку, десь трішечки підніметься запах фекальний, ну і взагалі гнійно-аміачний такий буде більш запах підвищений, але тим не менше всі оці якби дії, вони ефективно будуть призводити до того, що ваші свинки будуть трішечки охолоджуватися, не так будуть перегріватися, ну і відповідно ви набагато-набагато зменшите ризик летальних випадків на вашому господарстві, тому що, ну, дуже е, чималенько дзвінків отримую від хлопців. Проблеми із опоросами, декілька підписників телефонувало, доводилось навіть дорізати свиноматок через оцю от аномальну жару, тому, знову ж таки, Е, Хто е, якимись іншими способами охолоджує свиноматок, ну і нормалізує температурні режими у своїх сараях, обов'язково пишіть у коментарях. Я думаю, що це е, ну, добре діло, допоможете і ви своїми порадами і своїм досвідом майбутнім і теперішнім власникам не допускати, як то кажуть, е, біди на своїх господарствах. Друзі, ну а зараз виготовляємо, як ви бачите, комбікорм для наших свиноматок. Можна так сказати, процес весь уже на завершальній стадії. Відбувається процес змішування. Буквально ще сім хвилинок нам залишається все ретельно вимішати. Вивантажимо комбікорм і будемо потихеньку рухатися далі по робочих процесах. Із світлом зараз колосальні проблеми, тому ловимо моменти, ну і запасаємося комбікормом. Те, що було в мішечках, пересипано у ванну, ну і зараз тут вишикуємо все те, що у нас змішується. Ці жевжики також трясуть мамана. Так що, товариство, як ви бачите, працюємо, нікуди ми не зникаємо. Є певні, якби, життєві нюанси, які впливають на якійсь мірі нашу працездатність, але то життя, нікуди від цього не дінеся. Але рухаємося, як би то не було складно, рухаємося потихеньку вперед. Що буде завтра, доживемо до завтра, побачимо, друзі. Головне, бережіть себе, рідних, близьких. Тому що клята війна забирає у нас найближчих, найдорожчих, найцінніших. Ну і це реалії сьогодення. Таке ото воно наше свиняче собаче життя. Так що, товариство, рухаємося далі. Зараз будемо займатися прибиранням господарства. Завтра обговоримо обов'язково разом з вами ціни на живу вагу, сало, м'ясо, на півтуші. Так що будьте з нами, підписуйтесь на канал, якщо ви цього не зробили. Ну і до нових зустрічей.